В свято апостола Матія Ісус промовляє такі слова, що ви є друзі мої. Я вас не називаю слугами, але називаю вас друзями. І, напевно, ці слова якось особливо відносяться до тих, хто був найближче Ісуса, до Його апостолів, відносяться до сьогоднішнього покровителя Матія. Але також ці слова відносяться і до нас. Господь промовляє до нас: ви є моїми друзями, ви є моїми приятелями. І тим знаком нашої приязні, нашої міцної дружби з Богом є те, що ми виконуємо те, що Господь нам каже, до чого нас запрошує. Він каже, що ви, друзі мої, якщо чините те, що я вам заповідаю. Це є знак нашої дружби з Богом, коли ми живемо згідно з тим словом, яке Господь нам залишає.
EWTN.